Який непрофесіоналізм, Боже мій. Ви знаєте, що б я порадував би? От журналістів Бігус-Інформу, щоб цей департамент, який за ними стежив, взяв їх на громадських засадах консультантами і радниками, як треба проводити оперативні заходи. Документальний фільм, який знав Бігус-Інформ, це приклад того, що робота, оперативна робота журналістів цього видання на голову вище була по професіоналізму, ніж тих декілька десятків, які робили за ним незаконне стеження. Оце було, мабуть, непогано. А так, ви розумієте, що грубе порушення Конституції України, грубе порушення закону про службу безпеки, грубе порушення закону про оперативну розшукову діяльність, от те, що допущено службою безпеки, і саме непрофесіоналізм. Такого непрофесіоналізму я просто